Це заняття про силу різниці, про те, що незгода – це не загроза, а можливість. Що мрія не завжди про досяжне, але завжди про справжнє. Це заняття – нагода розказати дитині, що вона може мріяти по-своєму, що вона має право не погоджуватись, але також, що це можна робити з повагою, гідно і з усвідомленням відповідальності. Працюючи над цим заняттям разом з Алевтиною, нашою командою, ми не могли оминути увагою легендарний український літак «Мрія», який є потужним символом того, як уява, відвага і цілеспрямованість можуть підняти в повітря те, що здавалося неможливим. Зараз це ще й наша спільна, запланована мрія відновити його після перемоги так само, як відновимося усі ми. Дайте дітям усвідомлення того, що відновлення починається в будь-якій точці, навіть прямо зараз.